Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Далі говоримо із заступником начальника відділу комплектування Волинського прикордонного загону, полковником Романом Кіндратом. Пане Романе, я радий вас вітати в етері. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, ми з вами, скажімо так, вже традиційно зустрічаємося в цій студії, аби обговорити, чому те, що в нас написано от зараз заголовком, скажімо, етеру, чому варто приєднуватися громадянам України, хто досі цього не зробив, до лав Волинського, зокрема, прикордонного загону.
Волинський прикордонний загін охороняє кордон з більше 200 кілометрів з Республікою Білорусь і більше 200 кілометрів з Республікою Польща. Чому варто приєднатися до нас? Це, скажімо так, є певна така, ми є альтернативою для тих, хто десь, можливо, не готовий йти служити в Збройні Сили України чи там інші військові формування, в Державній прикордонній службі. Основне завдання, яке виконує Волинський прикордонний загін, це охорона кордону в межах Волинської області. Завдання актуальні станом на сьогодення. У нас є виклики серйозні і на північному кордоні, це з Республікою Білорусь, де наші застави охороняють кордон в таких достатньо непростих умовах. Немає безпосереднього зіткнення. Разом з тим ми вважаємо, що Білорусь, скажімо так, як наш противник. І західний кордон, це кордон з Республікою Білорусь, де також на сьогодні достатньо викликів. Це в першу чергу вони пов'язані з тим, що є там у нас, скажімо так, громадяни, які не хочуть, значить, там, з тих чи інших громадянський обов'язок і десь намагаються покинути території межі України незаконно, в обхід пунктів пропуска там і таке інше.
Виконувати свій громадянський обов'язок незаконно.
І це на сьогодні це доволі таке питання, яке також є певним викликом для суспільства і для Державної прикордонної служби, для нашого загону. Відповідно, нам потрібно посилюватися. Ми зацікавлені в тому, щоб громадяни зверталися до нас і йшли служити. Більше ще раз наголошу, що це служба в межах Волині і охорона кордону в межах Волинської області.
Виключно в межах Волинської області. Чи все ж таки ті, хто можуть доєднатися і, власне кажучи, є в лавах 6-го прикордонного Волинського загону, можуть бути направлені на схід, на південь, в зону бойових дій. Є ж такі побоювання, і, відповідно, громадяни через це, можливо, через це, зокрема, не надто квапляться вступати до лав, зокрема, і прикордонного загону.
Так, дякую за запитання, воно слушне. І тут хотілося б роз'яснити, що відповідно до розпорядження голови Державної прикордонної служби України від 28 травня Цього року, якщо ми говоримо про військову службу за контрактом, то ті громадяни, які підписують контракт перших 6 місяців проходження військової служби за контрактом першого контракту, проходять службу за місцем проживання. Ну, ми говоримо про Волинь. Тобто волиняни перших 6 місяців гарантовано будуть служити на Волині.
Будуть на Волині.
Ну, за виключенням того, якщо є там якісь дуже такі активні, що, чи налаштовані на те, щоб служити десь, чи виконувати завдання на інших напрямках, мається на увазі там східні, там, чи північні, чи південні, то за особистим бажанням, в разі, якщо він звернувся рапортом, що прошу направити мене для проходження служби, наприклад, на східний напрямок. Або, ну, якщо допустив якісь серйозні, ще раз таки, серйозні порушення в службі або дисципліні. В інших випадках 6 місяців проходження служби в прикордонному загоні можна під час укладання першого контракту проходить військовослужбовець на Волині. Тобто, ну, я вважаю, що все-таки вдома. Друге, що хотілося б ще наголосити, це також цим розпорядженням у нас визначено, що ті громадяни, вік яких від 18 до 25 років, укладають свій перший контракт на один рік. Ну і старші 25 років там, і до, скажімо, до 57 років вони укладають контракт на 3 роки. Від 18 до 25 до 25 років контракт укладається на один рік, і причому перших 6 місяців гарантовано головою Державної прикордонної служби, що військовослужбовці будуть проходити службу в себе вдома на Волині.
Пане Романе, а що пропонує Волинський прикордонний загін для тих людей, які будуть нести службу задля блага України?
Ну, перше, як я вже сказав, я зрозумів.
Які гарантії точно є?
Перше, як я вже наголосив, це перших 6 місяців проходження служби в межах Волинської області. Під час укладання контракту військовослужбовці отримують одноразову місячну грошову винагороду в розмірі одного грошового забезпечення. Тобто, якщо ти підписуєш контракт, то перше грошове забезпечення в тебе буде подвійне, скажімо так. Додатково ті військовослужбовці, які у нас виконують завдання на півночі області, на кордоні з Республікою Білорусь, вони отримують додатково премію в розмірі 1 тисячі гривень щоденно. Ну, а так як виконання обов'язків у нас майже щодня, то він, тут, відповідно, премія ще додатково в місяць він отримує додатково 26 там, 30 тисяч гривень, в залежності від того, скільки було вихідних.
Я правильно розумію, що це ті люди, які заходять на застави, ось, про які ви говорили, так?
Так. Це ті, які проходять службу на заставах. У нас структурно на прикордонні застави охороняють кордон з Республікою Білорусь. З Республікою Польща у нас охороняють кордон відділення інспекторів прикордонної служби, відділи інспекторів прикордонної служби. От, ми гарантуємо стабільно високе грошове забезпечення. Це на сьогодні від 21 тисячі гривень, в залежності від посади і можливість кар'єрного росту. Якщо взяти, також порівнювати Збройні сили і Державну прикордонну службу, на кордоні в нас практично всі посади починаються від молодшого сержанта. Тобто, якщо кандидат укладає контракт, йому зразу в той же ж день практично присваюється первинне сержантське звання молодшого сержанта і є можливість подальшого кар'єрного росту відповідно до положення про проходження громадянами України військової служби в Державній прикордонній службі з певними проміжками отримувати чергові військові звання. Ну, в Збройних силах, наскільки мені відомо, там дуже багато і солдатських посад, і служать, скажімо, тривалий час солдатами. У нас є можливість кар'єрного росту. Звичайно, ми забезпечуємо безкоштовно речовим майном, безкоштовно харчування на службі. Коли заступають військовослужбовці в наряд. Ну і що стосується, звичайно, можливості як кар'єрного зростання і підвищення кваліфікації, можливість навчання на в тому числі сучасних там засобах і охорони кордону, і, наприклад, таких як там тепловізійних, там використання тепловізійних станцій, використання квадрокоптерів, охороні кордону, безпілотних летальних апаратів і таке інше. Такі навчання у нас проводяться постійно.
Пане Романе, зважаючи на ось ці, скажімо так, преференції служби у саме Волинському прикордонному загоні, чому, на вашу думку, я так розумію, все ж таки люди не надто сильно ідуть до вас? Ну, людям же, громадянам вигідніше все-таки вступати до вас і нести свій громадянський обов'язок, починаючи саме із Волинського прикордонного загону, чи ні?
Я думаю, так. Ну, а відповідь на ваше запитання можна сказати таким чином, що, можливо, недостатньо інформації в громадян. Це перше. Про те, що є можливість служити в загоні. Ну, свого часу був створений певний такий міф, що сюди в прикордонники було попасти дуже складно.
Стереотип такий.
Такий стереотип, що в прикордонники попасти складно, треба обов'язково мати якихось знайомих, мати якісь зв'язки, мати якісь преференції, що це потребувало якихось навіть там і матеріальних там затрат від тих, хто цим займався. Зараз хочу сказати, що ці, ну, давним-давно вже ці всі, скажімо, там якісь бар'єри такі вони усунуті. Ну а щодо поінформованості громадян, будемо інформувати і через телебачення, в тому числі з вашою допомогою, і через радіо, і іншими там, через інтернет зараз дуже, ну, скажімо так, дієвий такий механізм спілкування з громадами і з людьми про те, що можна йти до нас служити.
Засіб комунікації, так.
Ну і зараз ще раз наголошу, що все-таки з 1 червня, перших 6 місяців ми проходимо службу, є можливість проходити службу в межах Волині. До цього часу такого не було, бо, на жаль, в нас були такі випадки, що ми призивали людей і через там 2,5 місяці, через 2 місяці людей відправляли там на посилення, для поповнення там санітарних втрат в інші прикордонні загони, чи в бойовий підрозділ наш, прикордонну комендатуру швидкого реагування, хоча людина ну, буквально тільки от була призвана і пройшла тільки базову підготовку.
Пане Романе, не можу вас не запитати, якщо людина хоче вступити до лав прикордонного загону, це відбулося 6 місяців, ви говорите, що людина може перебувати на території Волинської області. Після цих 6 місяців що відбувається із людьми? От станом на зараз, яка у вас є інформація?
Дивіться, це розпорядження голови служби, скажімо так, було 28 травня було підписано. Ті люди, які 6 місяців відслужили, вони далі в нас служать. Немає такого, що от він відслужив 6 місяців, він повинен кудись переміщатися. Він далі служить. Разом з тим, він вже може розглядатися як кандидат для, наприклад, для доукомплектування нашого бойового підрозділу, от, і виконання завдань вже в складі нашого бойового підрозділу, чи поповнення, скажімо, там, доукомплектування інших прикордонних загонів на інших напрямках. Разом з тим, все-таки тут хотілося б наголосити, що Це питання доукомплектування чи переміщення, все-таки більше воно стосується військовослужбовців, які призиваються по мобілізації. Разом з тим, хто йде на контракт, також повинен бути готовий до такого після цих 6 місяців. Ну, ми розуміємо, що в країні війна, і все-таки говорити про те, що непідготовлений хтось може поїхати, ніякої підготовки не пройшов. Багато такого можна почути там в соціальних мережах, що там відправляють без підготовки і таке інше. У нас ті кандидати, ці військовослужбовці, які призвані на службу, вони проходять базову підготовку в межах тут, в самому Луцьку. У нас триває там 10 днів, такі загальні самі основні питання. Потім вони вибувають у підрозділи охорони кордону, тобто на кордон. Ну і десь через місяць вони там несуть службу, знайомляться з ділянкою, знайомляться з специфікою служби прикордонників. Ну і потім десь через місяць, півтора, вони, коли назбирується певна там кількість, особовий склад відправляється в наші центри підготовки. Вони знаходяться, один з них в Черкаській області, інший в Львівській області, і проходять основну підготовку протягом 2 місяців. Тобто люди цих 6 місяців це вже не буде зовсім непідготовлений, скажімо, воїн, військовослужбовець.
Це принаймні видається, що це системна робота, яка людей може забезпечити бодай базовим, скажімо так, досвідом, бойовим включно, я так розумію.
Він, можна сказати, що і бойовим, тому що прикордонний наряд виконує завдання завжди зі зброєю. Тобто людина до зброї звикає, вона виконує завдання зброєю, зброя є частиною прикордонника.
Пане Романе, куди звертатися і хто може звертатися, власне кажучи, в якому стані здоров'я людей, от найперше це цікавить, для того, щоб поповнити лави Волинського прикордонного загону?
Ну, хто звертається? Це громадяни віком від 18 до 60, ми говоримо про 57 років, щоб можна було укласти один хоча б повноцінний контракт і його відслужити. І за станом здоров'я люди повинні бути придатні до військової служби, ну кандидат повинен відчувати себе як здоровим. Йому необхідно буде зібрати певний комплект документів, в тому числі і пройти військово-лікарську комісію, яку кандидати у нас проходять в Львівському військово-медичному клінічному центрі у Львові. От, ну і таке питання третє, це, я сказав, вік, стан здоров'я, і третє – це відсутність проблем з законом, тобто ніяких судимостей не повинно бути. І чи, скажімо,
Жодних судимостей, я так розумію, і умовних також, так?
Зараз розглядаємо кожного індивідуально. Якщо там якісь були незначні якісь прорахунки, які були вже давним-давно, чи якісь там умовні терміни, теж які були давно, які давно погашені, кожного кандидата розглядаємо індивідуально. От. Ну, це такі основні критерії кандидатів, ну і бажання допомогти батьківщині, допомогти Україні в такий надзвичайно складний час, який ми маємо сьогодні. Ну, ми знаходимося на Стрілецькій 6 в місті Луцьку. Контактний телефон, я сподіваюся, виведений на екран телемонітору, і люди можуть там помітити, це 096 905 1301. Практично, ну, скажімо, щоденно в робочий час, крім неділі, ми знаходимося на зв'язку і даємо відповіді на ті чи інші запитання. Що хотів би ще сказати, що ті громадяни, які десь вже отримали повістки, які вже, скажімо, проходять військово-лікарську комісію, які отримали бойові повістки, зараховані в ті чи інші команди ТЦК під час добору в Збройні сили. Ну, і таких, на жаль, в нас достатньо багато. До нас звертаються ті люди, які отримали повістки, які оформляються в територіальних центрах комплектування. В такому випадку ще можна пробувати на мобілізацію таких громадян призвати в Державну прикордонну службу, однак, що стосується контракту, тому що контракт – це певний час, це може зайняти десь до 3 тижнів оформлення, збір і оформлення документів і призив. 2-3 тижні – це такого часу ці громадяни не мають, тому що в них там час, відповідно, який визначено їм в повістках прибуття в територіальний центр комплектування. Багато звертаються до нас вже ті, які знаходяться в навчальних центрах, тобто вони вже призвані в Збройні сили, вони вже проходять підготовку і зараз до нас дзвонять, ми би хотіли до вас. Тут хотів би також, користуючись можливістю, пояснити, що такого процесу, як переведення з Збройних сил України в Державну прикордонну службу, можна сказати, що немає, він надзвичайно складний і він не практикується, таких випадків у нас не було. Якщо громадянин служить, ми йому бажаємо тільки гарної служби там, де він вже служить. Тому,
Тобто на момент, скажімо, укладання всіх якихось документів у територіальному центрі комплектування ще можна потрапити до Волинського прикордонного загону, а вже якщо людина потрапила до лав Збройних сил України, то це навіть не обговорюється.
коли потрапила, не обговорюється, коли в ТЦК це дуже складно, майже неможливо, але тому ми звертаємося до громадян завчасно звертатися до нас, в наші підрозділи, які знаходяться на кордоні. До нас тут в Луцьку у відділ комплектування, для того, щоб швиденько і якісно зібрати ці документи. Ми проводимо такий, скажімо, покроковий супровід від написання заяви до зарахувань, до наказу про зарахування в списки військової частини, для того, щоб максимально допомогти кандидату і в зборі документів, і в там якихось, тому що питань виникає у кожного багато.
Дякую вам за вашу небайдужість, за вашу роботу, за те, що намагаєтеся достукатися до громадян. Сподіваємося, що все-таки нас почують, вас почують і невдовзі лави Волинського прикордонного загону будуть поповнені якісними людьми, які будуть виконувати свій громадянський обов'язок. Нагадаю для аудиторії, що спілкувалися сьогодні із заступником начальника відділу комплектування Волинського прикордонного загону полковником Романом Кіндратом. Пане Романе, на все добре і тримаймося.
До побачення.